Так, шановне панство, <clears throat> мої вітання. Звуть мене Олександра, 19 червня сьогодні. І давайте подивимося з вами справжню причину візиту Келога до Білорусі. Да? Пишуть про те, що ця поїздка як крок, який може допомогти вивести з глухого кута мирні перемовини щодо України. <clears throat> Келог – це спеціальний представник президента США з питань України і Росії. У мене тут відкрита його фотографія. Давайте глянемо, яка справжня причина візиту Келога до Білорусі. Карта імператриці. Одразу карта України. Мова, да, знаєте, як рухаємося до закінчення війни. Впевненість Україні в якійсь безпеці, впевненість Україні в якійсь допомозі. <laughs> Справжня причина. Ну, про закінчення війни, да. Але по імператриці, якщо ми говоримо, наприклад, про Білорусь, питаємо, то імператриця може показувати і на ту державу, да? Тобто не обов'язково про Україну, тому про наслідки, про якісь наслідки, про співпрацю, про втручання Ерефії в правління і в життя Білорусії, і про наслідки, які дійсно можуть бути для Білорусі, якщо вона вступить в війну, да, більш активно по королю мечів, якщо вона почне, ну, я так розумію, мова йде про ті навчання або там про підготовчу роботу, яка на зараз є на території Білорусі. Давайте ще декілька карт. Справжня причина Келога до Білорусі. З однієї сторони, да, це момент якихось домовленостей, трійка кубків, трійка жезлів. Тут, ви знаєте, більше це як проміжковий візит такий, тобто він поїде, планує цю поїздку як узгодити щось, донести якусь інформацію, щось взяти для себе, а потім з цією інформацією ще якась сторона буде працювати. Тобто він цю інформацію повезе ще кудись. Да? Тобто, ну, дійсно, чи мова йде про перемовини щодо України, Росії в цій поїздці, чи, ну, така мета про перемовини.
Що це в плані війни по відлюднику? Ну, тут не зовсім про перемовини. Мова йде про більше, як триматися осторонь, як не втручатися, як момент якоїсь співпраці. Тут вийшла карта Зеленського, карта нашої влади. Да, момент певної... Знаєте, таке відчуття, що Келог може запропонувати або якусь допомогу, або запропонувати щось таке, момент безпеки по відлюднику, да? Типу там тримайся осторонь і ну, як не думай про себе, да? Думай про там свою країну, <laughs> дивись собі під ноги, да? Займайся своїми питаннями більше. Для України шістка пентаклів, да, звісно, це допомога в плані вирішення якихось питань, тут і ресурсні питання, і території, і землі, ну, от якось так. Давайте розкладемо на сторони, так скажімо, да, що цей візит, як він планується, що цей візит для Штатів, що цей візит для Лукашенка, що цей візит для Ерефії, мабуть, да? Давайте ще так. Угу. І що цей візит для України? Зараз, друзі, буду розповідати. Ну, да, мова йде про закінчення війни, карта світу у нас виходить, і що це для самих Штатів. Тут цікаві карти, вийшла карта Трампа, дійсно його, ну і про медійність в тому числі. Звісно, повіз якусь інформацію, повіз якісь пропозиції, але пропозиції більше йдуть як від, типу від Штатів, але як від спільноти. Да, тобто карта Зірка, король жезлів із серії, що Трамп може озвучувати інформацію, як це сказати, про яку домовилися, або цей король жезлів вийшов на того Келога. Ну, хоча навряд чи тут, скоріш за все, що більше як про Трампа. Зараз, панство, як правильно це пояснити? Король жезлів і з картою зірка в цьому випадку це як повідомити якусь новину, донести якусь новину про плани на майбутнє, дати якусь пропозицію, донести якусь інформацію до Лукашенка, щось запропонувати, да, по зірці. Можливо, якісь десь втрачають Штати трошки, знаєте, як землю під ногами. Є страх неконтрольованості ситуації, є страх того, що все може піти не туди і не за планом. От якось так Штати намагаються тримати на контролі руку на пульсі, да, всього того, що відбувається в світі. Ну, от якось так. І все ж таки по зірці це не тільки від Штатів сама ця поїздка. Трамп може, ну, виступати людиною, яка доносить інформацію, але тут більше як загально. Значить, що це для Лукашенка? Шанс на якісь зміни, да, це момент якоїсь стабільності, момент безпеки, ну і знову ж таки про невтручання, да, подумай, створи ілюзію, подумай про це. Тобто, ну, ти можеш там якісь, ну, як, картинку якусь робити, але тобі краще не втручатися. Що це для Ерефії? Закінчити допомогу, тобто не допомагати, розірвати зв'язки, трійка кубків, карта вежа, да, зупинись, зроби правильний вибір, можливо, потрібно з якимось іншими партнерами спілкуватися. Десь колись давно, не пам'ятаю, панство, по строкам, був у мене розклад, коли Лукашенко їздив до Китаю, да, до Сі Цзіньпіню, і карти показали чітко, що Китай для Лукашенка вийшов по ієрофанту, тобто це ну, як сторона, країна, в якій він шукає прихисту, або в самому Сі Цзіньпіні він шукає для себе, знаєте, як покровителя, да? Тобто того, хто буде його захищати, той, хто може там йому допомогти, ну і так далі. В плані безпеки, в плані там своєї країни, свого життя, своїх грошей, там, своєї родини і так далі. Тобто тут от карти про це, да? От в момент того розчарування подумай, чи більше результату в тебе буде від співпраці з кимось іншим, шістка мечів, тобто скеровують дії, да? Подивися на іншу сторону, подумай про свою безпеку і подивися, ну, Все і так рушиться. Ну, тобто тут карти про це. Що це для України не заважати рухатися? А що це для України відійти, піти якимось іншим шляхом. Да? Тут, знаєте, як зменшити вплив Ерефії на світ, тобто відвернутися від Ерефії, відвернутися, піти від Ерефії, не заважати. Ну і інформаційно, ну карта обстрілів, в принципі, також вийшла, можливо, тут щось і планує собі Лукашенко, бо загроза в плані обстрілів зі сторони Білорусі у нас з вами періодично, періодично виходила раніше. До речі, друзі, якщо цікаво знову поновити розклади по загрозам, по обстрілам, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що питання такі частішають, да, загрози для певних міст, там, для територій, що може бути під загрозою. Тому, якщо актуально для вас такі розклади, напишіть, будемо до них повертатися раз на тиждень. Раніше я робила такі розклади. Звісно, дай Боже, щоб вони не програвалися в плані загроз. Давайте ще на іншій колоді глянемо це питання. Ця поїздка в цілому. Ця поїздка в цілому. Ну, да, як від якоїсь спільноти, да, що це для... Щас. Мета поїздки. Мета поїздки. Змінити ситуацію. Великі зміни йдуть. У нас це з вами колесо фортуни, воно доволі часто виходить крайнім часом. Да? Тобто поміняти свою думку, не наступити на одні й ті самі граблі. Тобто підключитися до якогось процесу, знаєте, як із серії не на ту дорогу ти, Лукашенко, став, да? Подумай, в тебе є на зараз шанс, ми даємо тобі шанс і можливість для того, щоб змінити хід подій для себе, для своєї країни, знову ж таки, для своєї родини, там, да, для своїх статків, тобто, ну і так далі. Мета. Співпраця. Співпраця з українською владою. Король кубків у мене загаданий на Зеленського.
Да. Ой, щось Білорусь там таке підв'язла в такі тенета. Да, якісь будуть намагатися їх звідти вирвати, але ж чи вирвуть? Як ця поїздка може вплинути на закінчення війни в Україні? Ну, по двійкам, да, момент перемовин, момент подумати. А по королеві мечів, як вона може вплинути на закінчення війни? Та по великому рахунку ніяк. Тут трошки про інше мова. Тут трошки про інше мова. На що вплине ця поїздка? На що вплине ця зустріч? Давайте так запитаємо, на що вплине. Тут більше для самого Лукашенка, знаєте, обрати сторону, да, піти, не рухатися. Момент, я навіть не скажу, що мова йде про загрозу наступу зі сторони Білорусі. Тут мова може йти про надання якоїсь інформації, про надання своєї території. Да? Тобто тут, ну, тримайся за своє, не піддавайся, да? Не допомагай, скажімо так. Більше про це мова. Хоча якась інформація таємна може бути надана Лукашенко, або навпаки від Лукашенко будуть просити якусь таємну інформацію, якою він може володіти. Тому що от карта відлюдника, 8 жезлів, вона якраз, знаєте, отримати щось таке, да, з чим потім можна рухатися далі. Що це стосовно війни? Ну, це от якраз про оту загрозу, яка є, мабуть, зараз на кордоні. Да? Ну і те, що від Росії, те, що там навчання, те, що там війська оці, чи що там у них є. Ну, мова про це. Чому саме зараз? От мені цікаво, тому що стільки вже часу пройшло, я взагалі не пам'ятаю, щоб хтось із Штатів, хоча я можу помилятися, панство, поправте мене в коментарях, будь ласка, щоб там крайнім часом хтось із Штатів літав в Білорусі, спілкувався з Лукашенко. Чому саме зараз відправляє Трамп свого Втрачає свої позиції, сам Трамп втрачає свої позиції. Ну і, звісно ж, велике бажання саме зараз натиснути на добити Кремль, скажімо, да, по п'ятірці пентаклів, раз уж все почало рушитися, раз уж отак от на зараз така криза, то цією кризою потрібно скористатися. Чому саме зараз? Да, рухаємося конкретно до перемовин, ми рухаємося до миру, і тут дійсно мова йде і про Україну, тобто так, вступилися, да, карта Ієрофанту виходить, звісно, це про перемовини, це про якісь угоди. Ну і знову ж таки, можливо, обіцянки якісь самому Лукашенко, да, стосовно безпеки, тому що по Ієрофанту це ж, ну, і для Лукашенка в тому числі. Щось пропонують, да. Чи погодиться Лукашенко на все це? Чи погодиться? Ну, карти непогані. Чи погодиться він кинути Ерефію? Ой, дуже великий страх від помсти Ерефії, дуже великий страх. Це, знаєте, коли ти і так не можеш, і не можеш вже як було, і не знаєш, боїшся того, як буде, якщо ти це зробиш. Ну, така, ну, а що робить, да? Друзі, такий вибір, він дійсно важкий для Лукашенка буде, але ж треба було розуміти, що кожна дія, кожен прецедент веде за собою певні наслідки. Тому, якщо ти вже прийняв таке рішення в 22-му році, то, ну, або ще раніше, да, то тепер будь ласкавий, відповідай. Що вони хочуть від Лукашенка, конкретно від Лукашенка, що хочуть Штати. От цікаво. А ну, щас, друзі, щас. Тут, щас, друзі, чи можлива якась диверсія на території Білорусі? Зараз, секундочку. Чи можлива якась диверсія на території Білорусі?
Чи якась критична ситуація можлива на території Білорусі? Можливо. Щось таке можливо. Цікаві карти. Що він хоче від Лукашенка? Якісь хитрі дії стосовно руху, стосовно пересування, стосовно техніки і роботи цієї техніки або роботи зброї. Мова знову йде про навчання. По колесниці це якась техніка, яка йде з іншої сторони, я так розумію, що від Ерефії, да? Якісь хитрі дії він хоче від Лукашенка, щоб Лукашенко якимось чином втрутився в все це, але по хитрості і по ілюзії, не показуючи свої справжні наміри. Ну, тобто, от мова про це йде. А оце що для України? Давайте я отут гляну, бо карти такі. Щас, друзі. Диверсія на території Білорусі, ну або не диверсія, як правильно сказати, якась неприємна ситуація там з військом або з технікою, воно щось може статися. Але, типу, заради порятунку. Ну, карти чомусь так говорять. Що це для Білорусі? Повернутися до якихось попередніх угод, да? Все ж таки розірвати шкідливі зв'язки, да, і попередження стосовно втручання Росії на територію України або в Україну, да, момент там всіх оцих подій на кордоні, в плані відповіді, знаєте, як попередження: не варто, не роби, не варто. Тримайся осторонь від Росії, тримайся осторонь від її дивних і, ну, диявольських планів. Подивися в іншу сторону, продумай про своє майбутнє, шанс на новий початок, шанс на те, щоб вийти з кризи з якоїсь, да, момент там вийти з боротьби і так далі. Цікаві карти.
Слухайте, ну і в Штатах щось намічається. Що це для Штатів? І в Штатах щось намічається. Ой-ой-ой. Таке відчуття, що вони переманюють. Друзі, пишіть в коментарях, будемо дивитися з вами глибше, тому що аналізувати інформацію в момент розкладу мені дуже важко, бо, ну, занурена в потік інформації іншої. Що це для Штатів? Момент якоїсь домовленості, момент миру, момент безпеки свого населення. А в Штатах щось насувається. Карта вежа, карта смерті, зміна, конкретні зміни. Це, ну, про що завгодно може бути, і про удари якісь, та, і, можливо, і про ядерні, які на зараз є загроза про це, і про природні катаклізми, тобто тут про все. Карти, знаєте, як намагаються сказати про, ну, намагаються, вони говорять про те, що забрати, щас, відвернути увагу Білорусі, ну, типу, як слабка ланка, да? Тобто їм потрібно дати якусь іншу мотивацію, прибрати їх з дороги, щоб вони не допомагали Ерефії. Ну, от якось так. Боже, щось таке насувається в світі. Я вообще, ну, з однієї сторони це мало статися, да? Ми з вами давно про це дивилися. Цікаві події будуть. Я не говорю, що вони всі будуть приємні, але такі, які потрібно, щоб відбулися. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваш час. Не забувайте, що ми з вами волонтеримо, і всі звіти по волонтерській діяльності є в телеграм-каналі. Наразі у нас машина на відновленні. Сьогодні в телеграм-канал навіть скину відео, де машина в роботі, трошки мені майстри познімали, покажу вам, на якому етапі відновлення на зараз. І плюс ще нові запити у нас є і на планшети, і на старлінки, тому, панство, будь ласка, приєднуйтесь, не лишайтесь осторонь, тому що на фронті ситуація на зараз дуже насичена, дуже важка, скажімо, да, і маємо ми з вами хлопців наших підтримувати. Дякую за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.